Попередити корупцію просто. Мама Тетяна Іванівна нещодавно влаштувалася на роботу.
Та це ж робота моєї мрії.
Офіс виявився затишним, колектив дружнім і привітним, тож перші три тижні промайнули непомітно. Та якось увечері до мами завітала давня подруга Катерина Сергіївна.
Тут живе Тетяна Принципович. Що, не чекала? Катю, заходь скоріше.
За чаєм подруга розповіла Тетяні, що працює в турагенції, і запропонувала вигідну путівку до Буковелю.
Ось, поглянь, які краєвиди. Краса неймовірна. Хм, і ціна смішна. Бери, поки є можливість.
Тетяні Іванівні дуже сподобалися умови туру, але ж відпустку після місяця роботи ніхто не дасть.
На жаль, не вийде. Я щойно влаштувалася на нову роботу. Ха, не проблема. В мене є одна знайома лікарка.
Подруга запропонувала вихід – купити лікарняний. Аж тут до кухні зайшов Тимко. Перепрошую, дозвольте поцікавитись. А навіщо ви пропонуєте моїй мамі вчинити одразу два злочини?
Що? Які ще два злочини?
Стаття триста шістдесят дев'ята «Кримінальна відповідальність за давання хабаря». Раз. Підробити документ. Стаття триста п'ятдесят восьма. Два.
Ти жартуєш?
Які жарти? Якщо роботодавець дізнається про цю махінацію, то звільнить маму.
Синку, я б ніколи не стала купувати лікарняний. Таню, я ж від душі пропоную. Вибач, Катю, але я принципово відмовляюся від твоєї пропозиції. Ну, як знаєш, Принципович. Нехай хтось, а не ти, поїде до Буковелю.
Мамо, ти все зробила правильно. Сюрприз! Тато повідомив, що купив за акційною ціною тур вихідного дня до Карпат для всієї родини. Ось бачите, можна подорожувати і без фальшивого лікарняного.
Попередити корупцію просто.
Попередити корупцію просто.